Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал 1+1, в студії Марічка Падалко, я Руслан Шаріпов і наш уже гість Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Будемо говорити про міжнародні новини. Пане Ігоре, вітаємо вас в студії.
Доброго ранку.
Європейський Союз, точніше Єврокомісія з Бельгією в п'ятницю збираються для того, щоб обговорити майбутнє цих 140 мільярдів російських, які зависли в Бельгії. Бельгія спочатку говорила категоричне ні на використання цих грошей на користь України, чи то там ідуть розмови про репараційну позику для України. Ну а тепер, судячи з усього, відбудеться зустріч, шукатимуть якийсь формат. Про що це говорить, як нам сприймати цю новину, чи дійсно можуть ці гроші піти на цю репараційну позику для України?
Ну, передусім ми маємо розуміти, що тема репараційної позики, навіть репараційного кредиту радше, це все ж таки елемент стабільного фінансування України в наступні декілька років. Тобто це демонстрація Путіну, що ну, фінансово точно Україна не залишиться без допомоги. І коли Бельгія фактично ставила цю тему на паузу до грудня місяця, це, ну, як на мене, було певне вікно можливостей для Путіна зупинити війну зараз.
Угу.
Сигналів таких ми не бачимо. Тому, власне, Бельгія зараз, очевидно, має вже кулуарними шляхами через перемовини певні сигнали, що дійсно буде розподілення відповідальності між всіма державами ЄС щодо якраз от організації цього репараційного кредиту. Бельгія не хоче сама бути в авангарді, якщо там Російська Федерація буде подавати до суду і так далі в цій темі. Тому я думаю, що все ж таки в цьому питанні ми будемо мати прогрес. Єдине, що все рівно зусилля зараз додаткові прикладаються, от дивіться, сигнал від МВФ, що, ну, можуть бути питання по 8 мільярдам наступної програми, якщо не буде рішення по репараційному кредиту. Тобто це вже є дуже серйозним таким тригером конкретно для запуску подальшої фінансової допомоги для нашої держави. Тому я думаю, зараз якраз друга частина листопада, грудень, все ж таки рішення необхідні будуть прийняті.
А скажіть, будь ласка, ми завжди Бельгію сприймаємо більше як локацію, де розташовані європейські структури. А яка взагалі в цих рішеннях роль самої Бельгії? Не лише як господині європейських структур, як така умовна столиця Європи, а Бельгія країна, що вирішує?
Ну, в даному випадку, ну, не просто на її території знаходиться депозитарій Євроклір, і в її відповідної юрисдикції Найбільша кількість безпосередньо коштів знерухомлених російських активів. Я, до речі, нагадаю, що саме Бельгія раніше одна із перших нам надавала не лише там прибуток від, ну, мається на увазі фінансування якраз з прибутків російських знерухомлених активів, а Бельгія нам надавала податки, сплачені з цих коштів, тобто вона перенаправляла їх безпосередньо з потреб бельгійців на потреби України. І якраз вона і показала, що в принципі і стоїть вона абсолютно на стороні України. Питання виключно в юридичній площині. І для того, щоб зберегти все ж таки стабільність єврозони і репутацію єврозони як найбільшої такої стабільної фінансової частини в світі.
І от навіть щойно перед нашим ефіром в телевізійній службі новин була новина про те, що над Бельгією почали кружляти безпілотники, і це вже не вперше, коли там вони з'являються. Спочатку, здається, міністр оборони Бельгії заявляв, що ці невідомі безпілотники стежили за базами, де базуються F-16 літаки. Потім виявилося, що в Бельгії взагалі є якийсь об'єкт, де ядерні сили знаходяться, американські військові, де теж були помічені ці безпілотники. На вашу думку, це зіграло якусь роль в тому, що бельгійці трошки зі своєго категоричного «ні» перейшли до пошуку компромісу щодо російських активів, або, можливо, навпаки, Росія хоче таким чином залякати бельгійців, що, мовляв, дивіться, наші дрони паралізують ваш повітряний простір, тому не рухайте наші гроші.
Я думаю, тут скоріше другий сценарій, тобто це такий привіт безпосередньо від російського агресора, але дійсно він міг наслідком мати навпаки більш позитивне ставлення якраз і бельгійської влади по темі того ж самого репараційного кредиту. Бо мова там йде дійсно не лише про як фінансову столицю в цьому моменті, але й дійсно як місце розташування багатьох військових об'єктів і виробництво ВПК. Ну, для прикладу, ракети Thales, які нам зараз теж передаються для збиття безпосередньо шахедів, а вони ж теж, відповідно, є промислова база саме в Бельгії. І як тільки з'явилася новина, що ці 70-міліметрові ракети нам передаються, чомусь саме над цим виробництвом ми побачили російські шахеди. Ну, там не шахеди, там якісь дрони інші, тобто там і гербери можуть бути інші. Але, тим не менш, Росія, ну, фактично нас сама своїми діями пришвидшує зараз подальшу координацію довкола України.
Пане Ігорі, в розмову до Америки ми хотіли би перейти через новину сьогоднішнього ранку. Це обрання нового мера Нью-Йорка. Я думаю, що ви зі мною погодите, що його так, якщо коротко представляти, яким він є за політичною ознакою, це такий антитрампіст, правильно?
Ну, по суті, це антитрампіст. Звичайно, він підтримує ті тенденції, які є загалом сьогодні в Демократичній партії Сполучених Штатів. Ясно, що Нью-Йорк сам по собі – це місто мігрантів. Ми прекрасно знаємо його історію і етнічний склад специфічний. Але я думаю, що нинішня перемога – це дуже серйозний сигнал саме для демократичної партії, ну, все ж таки десь підняти голови в майбутньому протистоянні, що стосується виборів до мідтерму. Єдине, я відзначу, що і попередній мер теж представник демократичної партії, пан Адамс, і він з більшим відсотковим відривом переміг на виборах 22-го року. Тому зараз це продовження тенденції, коли демократична партія дійсно має владу конкретно в Нью-Йорку. Я думаю, що, скоріш за все, Трамп, виходячи з нинішніх результатів, ну, звичайно, ми розуміємо, будуть певні суперечності, суперечки з новим головою міста, але, скоріш за все, це стане приводом все ж таки до ініціативи скасування ранніх голосувань, тобто те, що стосується голосування поштою і так далі. Ми ж знаємо, ця ініціатива просувається.
А в чиє це компетенція в Америці скасувати?
Це безпосередньо на федеральному рівні, тобто хочуть безпосередньо провести це через Конгрес. А ми пам'ятаємо, що в Конгресі у нас є більшість республіканців як в нижній, так і в верхній палаті.
Пане Ігорю Григоровичу, продовжуючи тему Сполучених Штатів Америки, от сьогодні журналісти підмітили американських видання про те, що оцей шатдаун, який триває в Сполучених Штатах уже 35-й день, ми нагадаємо, що це така вимушена пауза у роботі федерального уряду через те, що в Конгресі не погодили додатковий бюджет, і тому така трохи паралізована робота деяких державних структур. Цей шатдаун найбільший в історії Сполучених Штатів і навіть вже перевищив той шатдаун, який був за перший.
Завтра перевищить.
Завтра перевищить. А, зараз він зрівнявся з першим шатдауном, з тим шатдауном, який був, вибачте, в першій каденції Трампа. Ну, і якщо так далі продовжуватиметься, це матиме якийсь вплив на наші стосунки з американцями в сенсі постачання зброї, виконання діючих контрактів.
Ну, нам дають сигнали, що проблем не буде, і там спілкування відбувається, але ж ми розуміємо, що в такому підвішеному стані все рівно вся бюрократична машина Сполучених Штатів і вплив є на всі абсолютно процеси. Хоча те, що стосується саме оборонки, є ж окремий бюджет, оборонний бюджет Сполучених Штатів. На наступний бюджетний період він складає 892 з лишком мільярди доларів. І там, до речі, якраз нам поступово піднімали, в залежності від читання, фінансування по програмі USAID. Якщо в попередні роки у нас було 300 мільйонів доларів по тій статті, в першому читанні мова йшла про 400 мільйонів, нам підняли, зараз уже півмільярда по цій статті. Тобто, в принципі, що стосується подальшої комунікації, проблем не буде. Але ну, ми теж маємо розуміти, вже є питання оплати праці для військових.
От, це... Так.
І прямо про це говорить пан Бессент.
Тобто це загалом реальна проблема для Сполучених Штатів. І говорити, що повністю не вплине на наші стосунки, ми не можемо, бо ну, це ж бюрократична машина і є певні нюанси. Ми пам'ятаємо, як вплинуло відмова від USAID, мається на увазі, на початку року, як це вплинуло тоді на низку процесів, які були у нашій двосторонній співпраці.
От я тому чого і запитую, от ви правильно підмітили, що впливає цей шатдаун і на зарплати військовим, тому що була новина десь тижня два-три тому, як там один із друзів Трампа, мільярдер, анонімно, це вже потім журналісти розкопали, 130 мільйонів доларів поклав на рахунки Пентагона, щоб Пентагон зміг заплатити військовим там за період цього шатдауна, який тоді, ну, був 20-денним, уже перевищує 35-денний термін. Тому і уточнюємо у вас. В продовження також цієї теми, сьогодні в New York Times вийшла стаття про те, що США, ну це вже не секрет, дуже багато і часто говорять про те, що декілька сценаріїв військових розробляють щодо вторгнення в Венесуелу. А якщо якийсь із цих сценаріїв все ж таки відбудеться, і як це взагалі вплине на ціни, в першу чергу, на нафту? Чи вона буде збільшуватися, ця ціна, чи буде зменшуватися? Ну, нас передусім цікавить наш контекст. Так, чи стане менше російської нафти тоді, чи стане її більше, якщо раптом там почнуться військові дії в Венесуелі?
По-перше, ми маємо пам'ятати, що 90% експорту венесуельської нафти йде на потреби Китаю. Відповідно, якщо будуть проблеми в цьому напрямку і зриви контрактів, то Китай, ну, очевидно, буде більше купляти і російської нафти. Хоча, знову ж таки, ми ж розуміємо, різні є марки нафти, і, відповідно, дуже швидко переналаштувати НПЗ конкретні, ну, теж є питання. Ну, тим не менш. Скоріш за все, нинішня тема з Венесуелою – це все ж таки один із елементів перемовного треку між Сполученими Штатами і Китаєм. Я все-таки очікую не повного знесення режиму Мадуро, а скоріш за все буде все ж таки атака по конкретним логістичним інфраструктурним об'єктам, які заявляються зараз як такі, що використовуються наркокартелями. Таким чином, Сполучені Штати покажуть свою силу, але в перемовному треку відстоять там певні позиції перед Китаєм. Хоча, от дивіться на переможецю, лауреатку цьогорічної Нобелівської премії миру пані Мачадо, і вона дала пас Трампу, вказуючи, що подальша ескалація і знесення режиму Мадуро – це те, що потрібно безпосередньо Венесуелі.
А що потрібно Україні в цьому контексті?
Для нас ми теж маємо розуміти, режим Мадуро є сьогодні партнером і Російської Федерації безпосередньо, і Якщо там все ж таки буде активізація, то Російській Федерації доведеться частину ресурсів все ж таки перекидати на цей напрямок.
Уже транспортні літаки Іл літають.
Транспортні літаки і Вагнер, там, і не лише, там кажуть, що і безпілотники вже передаються, тобто там певна робота пішла. І це розпорошує зусилля безпосередньо росіян. Це нам тактично вигідно. Але водночас ми маємо розуміти, що якщо говорити загалом про ціну нафти, то будь-які такі турбуленції, вони спричиняють якраз збільшення вартості і на марку Brent, і на марку VTI, і так далі. Тому тут треба тримати курс на збільшення загалом пропозиції нафти в світі з одночасним зменшенням цієї пропозиції з боку Російської Федерації.
Така двояка ситуація. От щодо Росії, вчора Путін виступив з промовою. З основних тез озвучених заявив, що Росія приступає до серійного виробництва «Орешника», а також про те, що будуть ракети на ядерній установці гіперзвукові. І, <laughs> що цікаво, він це все підсумував тим, що Москва нікому не загрожує. На вашу думку, ну, взагалі, як ви розцінюєте ці заяви і на кого вони були спрямовані?
Ну, вони спрямовані і на внутрішню аудиторію, щоб показати силу Російської Федерації, і, звичайно, назовні. Тобто це продовження гри м'язами. Хоча я зверну вашу увагу, що ну, от приступають до виробництва «Орешника», там до 6 ракет в рік мають нібито там потужності виробляти. Україна перша, яка наклала санкції на 25 підприємств, які залучені безпосередньо в цикл виробництва цього «Орешника». Ну і пам'ятаємо, власне, нещодавню прекрасну новину, що один із «Орешників» над Капустяним Яром було знищено завдяки спільним зусиллям українських спецслужб, ну, загалом Сил оборони, там і СБУ, і ГУР, і ССО, і всі. Тобто це якраз і показує, що намагання гратися темою «Орешника» і в білоруському контексті, зокрема, може бути, ну, певною проблемою загалом для Російської Федерації, бо немає незнищенної зброї. І, відповідно, чим більше вони будуть гратися, тим більше різних фейлів може бути.
Пане Ігорю, помітьте, що ми не обговорюємо з вами тему перемовин. Вона стала неактуальною останні тижні. Як вважаєте, що її може активізувати знову в публічному просторі?
Певні сигнали, які можуть все ж таки подаватися з боку росіян, бо, звичайно, кулуарно ми відчуваємо, що певна комунікація йде, а та ж сама пропозиція пана Стубба, який там казав, що давайте в Йоханнесбурзі зробимо зустріч там теоретично Зеленського і Путіна, і одразу Російська Федерація після того видає, значить, склад делегації там на чолі з заступником голови адміністрації Путіна, і тобто сам показує, що не поїде.
Без Путіна.
Ну, це якраз свідчить про те, що перемовини йдуть, але Вони не досягають поки що результату. І це якраз свідчить про те, що потрібно посилювати тиск конкретно на Росію для того, щоб і турецький напрям, безпосередньо стамбульський формат, і питання двосторонньої, тристоронньої зустрічі все ж таки просувалося далі. Україна для цього робить все можливе.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був гостем нашої студії.